У нас між корпусом взагалі невелике розстояння. І взагалі можна купити, що хочеш. І відра, і миски, і тарілки, і курятину. Я не знаю, що хочеш. У нас можна. Леся, ти мене ззаді знімаєш, я йду, бо я ззаді сильно показую, що можна купити, бо я ззаді сильно широка, мене передком, мене треба знімати боком.
Ну, я показую, що можна купити.
Боком, тому що я сильно така широченька. А ну. Добрий ранок, моя красуня, добре утро.
Добре, Светочка, завтра подойду.
А. Хорошо, я вас чекаю. Лимончик, йдемо за мною, лимончика люблю. Добрий день, моя красуня. Добрий ранок, моя люба. Та ти красуня. Новий рік, так. Так, лимончик.
А.
Ну, в тебе, звісно, красота. Дівчатки, дивіться, я скоро теж буду така загоріла, як оці курочки. Я буду, знаєте, Лілічкині курочки на вертіле. Круть, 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 круть. Лілімончик, а ціна не круть, круть, нормальна ціна?
Не, нормально, 200 гривен за килограмм.
Нормально. Так, ну все по 200.
Все по 200, стабильно все по 200.
Лілімон, як заказати, допустим?
067 921 04 31. Лилечка курочка.
Ліль, скажи, дивися, якщо беру, допустим, ціна трошки друга, да?
Конечно, конечно.
Ціна друга.
Можно договориться.
Дивіться, знаєте, що саме головне, що, дивіться, в Лілі копче, от ви можете, якщо приходите на базар у 3-4 часа, у Лілімончика вже пуста вітрина. Кожне утро привозиться товар. І саме головне, що він копчений. Це немаловажно, дівчатки мої.
Кстати, Светлана, у нас появилась новинка, запеченные куры.
Лілімончик, що таке? А?
Вот такие офигенные.
Запечене. Хорошо, це новий ролик, Лесь? Да. Давай, новий ролик, запечені кури почем?
0, тоже 200 гривен за килограмм, 067 921 04 31.
А дайте кульочок його.
Вот кто любит запеченную курочку, вот, то, что надо.
Ні-ні-ні.
И есть вот копченая вот такая вот курочка.
Ага.
Не знаю,
Значить, Лесь, дивися, запечена курочка появилась у Лілімончика. 200, скільки ти сказала?
200 гривен за килограмм.
Дивіться, 200 гривень за кілограм. Є запечена, є. А, вони відрізняються, дивіться. Значить, дівчатки, конечно, дивіться, запечена, є копчена, дівулечки, подивіться.
Миша.
І то, і то по 200 гривень за кілограм, да?
Да.
Так, Лілімончик, тепер розкажи мені оце, дивіться, тут половинку, можна і цілу курку взяти, можна половинку.
Тоже 200 гривен за килограмм.
Дивіться, я більше всього люблю шийку, крилишко обсмоктати, ну таке, знаєш, ляшечку теж можу лупити, але мені, щоб ляшечку лупити, мені треба взяти оцю курку. Ну так, знаєте, особливо, коли включаю Проні Прокоповну, я її, знаєте, Лілічка, я даю, і прямо ті хрящики вицекати. Вона така вкусна. Саме головне, що це кури копчені, це без димка, дівчатки, це немаловажно. Дивіться, якщо ви приходите на базар 4 часа, то лімончика може бути, ну, каркас один там на столі бути.
Ну, как вариант.
Ну, як варіант, ну так воно і є.
Да.
Значить, Лілічка, ну дивіться, колбаска, ну, дівчатки мої.
Да. Колбаска 240 гривен за килограмм.
Дивіться, це в нас іде копчена, то йде то копчена, то варена, да?
Копчена. Запечена.
Запечена. 200 гривень за кілограм.
240.
240, а бо ти ж мені сказала, що по 200, я вже теж обманюю людей. Так, Леся, у нас не новий ролик. Якщо новий ролик, Лілічка, як заказати колбаску, цю копчену?
Колбаска 067 921 04 31.
Так, Лілічка, курочка, дивіться, хто хоче салатик, допустим, з чистої грудиночки.
Лилечка курочка. А.
По чому грудинка, Ліль?
240, Есть копченая и запеченная.
240, скільки в неї? А, дивися, а, в тебе виходить все, ага, у Лілічки є новинки.
Да, дивись, есть запечена колбаса, вот колбаска, филешка и вот такие вот курочки.
А, так у вас уже є запечене і копчене. Ага, лимончик у нас, ти поняла, деловая.
Конечно.
А ціна одна, да?
Да, цена
Девочки, хто не хоче копчене, їсть запечене. Ну, запечене. Та воно і то, і то вкусно. Саме головне, що воно копчене в копчинки. Не то, що воно там обляте димком. А запечене, воно запечене, наверное, в печі, в духовці. От тому цю запечену грудиночку. Ноль.
067 921 04 31.
Девочки, если хто бере, допустим, там 5-6 кілограм, ціна, конечно, буде друга. Саме головне, що лімончика все свіже. Скільки це є грудиночка? Ну, постав лімончик на мене.
На 120, 120 гривен, 123.
От нас, дивіться, 120 гривень, яка красива. Ще раз, дивіться, значить, у лімончика нашого є і запечене, і копчене.
Чисте мясо, чисте здоров'я.
Саме головне, що воно именно копчене. Девочки, зауважте, що воно не обляте димком. Чесно, я, допустим, если я, допустим, щось не то їм, мене пече изжога, лімон.
Да, у мене так вообще постоянно пече изжога.
Ну, лимон.
В последнее время, да.
Последнее время, ну, понятное дело, последнее время, лимончик. Значить, девочки, дивіться, а вона прям як варена, поняла, як варена.
А, очень вкусно. Попробуешь?
Не-не-не, лимончик, я ж на дієті.
Ну, попробуешь ввечері дома.
Не, я не буду, я на дієті, успокойся.
Яка дієта, Светочка, ви так вигляді.
Я прошу. А?
Запечена.
Та нельзя мені, лимон, мені такі лоханки їди приносять на дієті, що я так наїдаюся.
Та я бачила.
Хорошо. І ти дивишся, зараз мене подивишся, скаже: "Свет, ну що ж ти сіла на дієту і курку?" І дивишся на таку, і береш таку, чуєш, як ото кіно було, взяв і тягне її. <laughs> Ха-ха, да? Ні, лимончик, я візьму додому одну, але я їсти її не буду. Я думаю, що сьогодні буде у мене вечеря? Вечеря буде у мене з моєї дієти. Ні, мої хорошенькі, як заказати товар у тебе весь? Копчений, печений.
067 921 04 31. Ліля Курочка.
Да, і саме головне, дійсно, Лілічка, я тобі хочу сказати, це коли те появилося? Давно вона? А ми ж не були ці.
Вот только появилась.
О, купати, а ну дивіться, купати мене показали.
Опа, 280 гривень за кілограм.
Вони варені чи вони які?
Вони йдуть запечені. Вони йдуть запечені з чесничком, з перчиком, такі як домашня колбаска.
Як домашня колбаска, да?
280 гривень кілограм.
Я хочу сказати, лімончик, дивіться, значить, у лімончика є і копчене, є і печене. Дівчатки, цей відділ печений, той копчений. Прийшли.
Кстати, сейчас кто багато сидить на дієті, поджелудочна после праздничков, курочки, о, то що надо.
А.
Огонь.
Лімончик, ну ніхто навіть не сумнівається, що вони в тебе. Одним словом, наша лілімончик, вона просто, ви знаєте, о, що там ще? Тихо, ще.
Що є купати?
Це що у нас?
Купати на пару.
Ага, купати на пару. Вони по чому? Вони взагалі дуже полезні.
280 гривень за кілограм.
Вони вже готові чи ні, Ліль?
Да.
Що їх достала, просто в мікроволновки розігріла і їсиш?
Так. На 60 гривень вот такі купати.
Диви, на 60 гривень три штучки. Ось дивіться, три кусочка колбаски. Дивіться, наварила макароні вдома, наварила гречки.
Да.
Купила три сосисочки в духовну.
Да.
Кому що ти собираєш його? Ми нас...
На посилку, на посилочку.
А? Собирай, молодець. Дивіться, саме головне, що Ліля посилки передає по всій Україні. Цілюваємо, обнімаємо.
Ти красунечка моя. Альбінка, дивися, в тебе там сьогодні посилка на Ісландію. Ну, у нас, звісно, небагато.
Да. На Ирландию.
У нас, да, на Ірландію, да? 5 кілограм малосолки. Ти даєш сало?
Да.
Дівчатки, Альбінка передає. Скажи номер телефона.
067 663 5607. Альбина.
Сьогодні у нас буде посилка на Ірландію, да, це? Да, я тобі даю тільки, у мене тільки малосолка, на тебе вони написали, що беруть багато. Дівчатки, подивіться, яке сало солонина. Воно просто, дивись, сало на соломі шмалено, це немаловажно.
Такое Да, мягенькая, шикарная.
Дивіться, яке сало.
240 гривен килограммчик. Солонинка 280. Паприка соленая и еще черный перец горчичка.
Альбінка, в тебе все вкусно. Саме головне, дівчатки, все передається за кордон і доходить воно в целості, сохранності. І саме головне, ви ж хочете домашнього, з привозу сала, домашнього сала, шмаленого на соломі. Вкусне. Ну воно дійсно в тебе вкусне, Альбінка. А що ти на мою пальму?
Красивая.
А знаєш, що я сьогодні в машину, знаєш, як сідала? Боком таку, бо я не влазила. Вона мені впиралася у цей потолок, а я таку зігнулася, прижала її, вийшла, вона піднялася, байдуженько, да? Так що, мої рідненькі, дивіться, весь товар передається за кордон. У Альбінки є перевозчик, номер телефону є. Ви дзвоніть, пишіть, і ми вам все передамо. Пишіть, дівчатки, весь товар копчений передається за кордон. Дівчатки вчора просили зробити обзор твоїх копченостей. По якому номеру можна заказати?
067 663 5607.
Розказуй.
Альбина.
Вот оце очень вкусно, девочки.
Это телятинка на пару, обалденная, 350 гривен килограмм. Рулетик есть с горчичкой, горчичка есть с чесноком, 350. Мяско копченое, запеченное, 350. Вот такой почеревочек домашний, 320. Колбаска запеченная свиная, свиноговяжья, 350. Ребрышки, Леся, 240 гривен килограммчик.
Не, ну ребра тут даже не отнять. Ребра тут вообще просто.
Обалденные. Домашняя колбаска 350 гривен килограмм. Шейки любимые, Лесины, 220.
Ой, да. А вчора продалися шейки?
Скажи людям. Там куриное филе, лук жареный, печенка.
Альбінка, я хочу сказати, дивіться, весь цей товар Альбінка передає новою поштою, дівчатки. Новою поштою і плюс за кордон. Номер телефона сказала, пишіть.
067 663 5607. Пишите мне, пожалуйста, Viber или WhatsApp.
І ця богиня вам все передасть.
Отправим.
Що є? Олечка, добрий ранок, моя рідна. Дівчатки, я хочу вам сказати, що такої солонинки, ну це правда, воно є. На привозі вона одна. Як заказати, моя рідна?
По номеру телефона 097 09 40 684. Оля.
Ольчик, по чому ця солонинка?
380 вниз, 350 вверх.
Дивіться, 380, дівчатки, це дійсно, дивіться, вона чесник аж горить. Вона так пахне, вам навіть не можу передати. Потім є ухи, є примірочна, каже, ухи, ухи, шкурочка.
Примірочно, да. Слухові апарати.
Слухай, апарати.
Слухові апарати. Благодарю, дорогая.
Я ж таке не чула. Дивіться, дівчатки, серйозно, весь товар передається по Україні.
Ждем.
Номер телефона є. Саме головне, що все вакуумірується. Ага, що моя рідна, що?
Внимание, просю, пожалуйста, хейтерам не писати. І робимо закази,
И будет вам счастье.
Ніночка, добрий день.
замовлення, записуємо тільки до обіда, приймаються всі замовлення.
Добрый, добрый. Оля очень.
До обіду, не ночью, не ночью, я ночью сплю, люди добрі.
Оля, очень. Ой, знаєш, Олечка, може тобі хтось хоче сказати добрий вечір, хорошого дня.
Ой, Олечка, успокойся. Хлібороби, да.
Ти що, я ночью сплю, люди Я хочу спати ночі.
Жіночка, значить, дивіться, це все вакуумірується, да? Ви вакууміруєте?
Конечно, все делаем как надо.
Дівчатки, такої солонини це дійсно на привозі немає. Я вам говорю, як воно є, дивіться.
Запеченное, вяленое, копченое.
А це яка? А це яка?
Это просто сало соленое, это запеченное.
Подожди, а це щось нове в тебе. Диви, запечене чесник. Номер телефону ще раз як заказати. Ноль.
097 09 40 684.
Ночі не тривожте.
Ночі не дзвоніть, будь ласка, я вас дуже прошу, я заморена за цілий день.
Олечка, я тобі розказую, у мене в 0015 написали мені, хочу два ляща.
Нормальний тут.
Да, два ляща. Ну що людина? Ну, проснулася, захотіла вона ляща.
Може, вони лящом ходять.
Ні, ляща, ну от захотів чоловік ляща. І що, ми утром спакували.
Щоб не забути до ранку.
Дівчатки, диви, є, дивися, є новіночка. Диви, є копчений з часничком, це такого нема ніде. Це що таке теж?
Запеченный. Это запеченный с чесночком, да.
Запечений з часничком. Дівчатки, все передається новою поштою. Подивіться, такого печерьовка і такої солонинки немає ні в кого. Тут, боже, вона аж горить, диви. Ви щоб знали, як вона пахне, я просто, знаєш, от чесно, вона просто...
Вам відрізати?
Ні, ну куди ж я зараз...
А ви щоб знали, як цей
Що ні?
Не лізь сюди.
Ніна десь пропала.
Де Ніна?
Натуральный чищенный чесночок.
А ну.
Як ми чистимо, ми самі чистимо.
О, а диви часник, диви, яким часничком, дивись, який часник. Дівчатки, тут диви, боже, це ви самі начистили.
Чисть, конечно.
Диви, самі чистять, дівчатки, це все робиться. Представте, яка вкуснятина.
Четверг, пятница, чистим чеснок.
Дівчатки, яка вкуснятина.
Если кому-то надо, приходите на помощь.
У нас на привозі є все.
Нервы успокаивает, нечего делать.
Добрий ранок, добрий ранок, моя богиня, добре утро.
Добрий ранок, добрий раночек.
Тетя Валечка, що там у нас сьогодні? Появилася хоч шкурочка? Просять нас, щоб ми передавали.
Да.
Тетя Валя, як заказати цю всю вашу вкуснятину? Ноль, ноль.
066 071 42 72. У мене появилася філейка, говяжья філейка.
Кстати, появилася вона є тільки в тіті Валі. Говяжа філе, це вялена, да? По чому ціна?
Да, 600 гривен килограмм.
600 гривень кілограм. Хто любить делікатеси, є в нашій тіті Валечки, дівчатки. По-перше, вона свіжайша.
І баранина появилася.
Баранинка є, дивіться, не в усіх є баранина, такий товар.
Ні, ну, тільки в мене.
Тільки в тіті Валечки.
Да.
Так, дивіться, ну одним словом, у вас є все. І сало, і солонинка.
Да.
Все, що вас тут зацікавило, ви тіті Валечка. Ой, по чому цей тітя Валя? Оце теж, да.
А 300 гривен килограмм, как и было.
300 гривень кілограм, вкусняшка ця. Тітя Валечка все передає новою поштою. Номер 100, номер 105. Ждемо, кого ми ждемо?
Врача.
Врача. Врача вже? Подожди, на тому году кого ми ждали?
Врача.
Тоже врача?
Да.
Та ну ж неужели...
И опять врача.
Дивіться, та неужели немає холостого врача? Подивіться, яка красива жінка.
Да.
Стоїть на прекрасному привозі, торгує прекрасним товаром. А ну, шановні врачі, прийдіть до нашої тіті Валечки. Вона, ні, вона жінка така огонь. Хоча изначально сварилися ми з тітю Валею, а вже ми любимо один одного дружимо. Да, тітя Валечка?
Да.
Всі ми обійшли. Тетяна Лапочка, добрий ранок. Танюшка вареники ліпили чи ще ні?
Не знаю.
Він уходить, Танюшка спа, да? Ну, хай відпочиває. Так, дівчатки, подивіться, вітринка, ви знаєте, в нас огонь. Копчений рулетик 1400, вялені рулетики по 1500, мерлін дуже вкусно 900, ескалара 900, лящик 500, копчена дунайка 2 штуки 400, солена 450 пачка. Оце все котлети, круасанчики, колбаски, почі по 1000 гривень за кілограм. Всеми любима малосолка 900. Девочки, задавали вопрос по поводу рибульки. Цілої риби немає. Ми вчора, дівчатки, продали одну рибку без голови, да, 3 дня.
Дівчатки, немає риби. Ми, ну якби ми заказали більше, дали менше. Ну буде на цій неділі. Ще раз хочу сказати, дивіться, не забуваємо, що розмірний ряд є рибки завжди різні. Якщо ви берете рибульку 4-5, вона буде 550-500 гривень за кілограм. Якщо ви берете 5, 6, 6, 7, вона буде 650 гривень за кілограм. Ви учтівайте, що розмірний ряд всього є різний. Так, йдемо сюди, зайчик мій. Леся, ну і курочка, ну давайте такий міні-обзор. Це дуже вкусно. 2000 банка, така 450. Одним словом, у нас є абсолютно все. Хамончик, малосолка. І саме головне, я хочу сказати, що на привозі є ми. Ми всіми любимі. Світулечка і її прекрасна команда. Не забувайте, що в нас є Кока Кося. Ми щось забули за Коку і Петю взагалі. Ні, у нас Кока Петя — це наш талісман. Дивіться, он до Петю підвішали клеточку, золоту клеточку, а Кока з тої сторони наблюдає. Одним словом, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Місто Одеса, прекрасне місто, прекрасний привоз і обалденна Світулька. Як би не крути, все одно, от Леся, тебе не видно. Все одно 3 плюс 1 буде 4. Василь Миколаївич, добрим ранком. Будьте здорові, будьте здорові, будьте щасливі. Так, мої хороші, ми на роботі, ми на привозі. Танюшка ліпить вареники. Видно Василівну, всіх видно. А, якщо я стою боком, видно всіх.
Видно.
Так, сьогодні субота, прекрасна субота. Ми сьогодні, Василь, пішли обзорчик. Я кажу: "Леся, хіба ми з тобою не ходили в началі не за м'ясом? Так? Оказується, не ходили. Ми сьогодні зробили і курочки обзор, і м'ясо, і говядинку, і свининку. Прийшли на привоз, показали наш товар. Ми на привозі, ми працюємо, вас обіймаємо, вас цілуємо. Василівна, будь ласка, і хорошого настрою вам бажаю, тому що від вашого настрою зависить цілий день. А ми вас, зайчик,
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
цілуємо.